Привіт! За моєю спиною колишня львівська фабрика повидла. Ми опинились тут недаремно, адже саме у цьому приміщенні розпочнеться тиждень актуального мистецтва. Безпрецедентна подія, мистецька подія для усієї Західної України. Вдруге у Львові пройде великий проект актуального мистецтва, покликаний пропагувати та розвивати сучасне мистецтво. Цьогоріч тиждень актуального мистецтва стане простором для творення, пошуку та генерування новітніх тенденцій у мистецтві та трансляції до українського глядача. Це спроба зібрати на одній території в один час митців, які творять в просторі актуального мистецтва з різних країн і поколінь, з усіма прогнозованими та несподіваними наслідками. Проект міститиме перформанси, інсталяції, проекти нових медіа, відео, кінопокази, круглі столи, лекції, дискусії та майстер-класи. У дві тисячі восьмому році темою проєктів тижня була «Потенція порожнечі». Цього року тиждень актуального мистецтва проходитиме під назвою Б Н – без назви. Так окреслюють свої проекти митці, котрі не можуть чи навмисно не бажають тлумачити зміст свого творіння, так само, як і творіння загалом.
Тут буде відбуватися основна, основна кількість заходів, які заплановані на актуальному тижні. В тому числі тут буде відбуватися оцей другий блок, який ми називаємо перформанс-блоком. Тут буде відбуватися школа перформансу, яку буде провадити Януш Балдига, це художник з Польщі, і він буде проводити майстер-класи. І читати буде лекції дуже відомий мистецтвознавець з Швейцарії Сибіл Онлін. Вона дуже відома тим, що вона є цікавим дослідником, власне, перформансу і в Європі, і, і в світі. І це буде дуже цікаво для тих, хто буде це слухати. Результатом тої школи, вона буде тривати чотири дні, результатом буде показ або груповий разом з Янушем Балдигою, або поодинокі окремі проекти, якщо на думку, власне, Балдиги, вони можуть мати самостійну вартість.
Чи будуть представлені ваші?
Так, я представляю українську групу, Україну представляю того року, це я, потім такий Володимир Топій, Ростислав Котерлін з Івано-Франківська і, і Мирослав, я, Мирослав Вайда з, зі Львова, тобто четверо львів'ян.
Упродовж тижня відбуватиметься понад п'ятдесят проєктів від п'ятдесяти шести митців з України, Польщі, Франції, Швейцарії, С Ш А, Австрії, Білорусі, Австралії та Сербії.
На проект спеціально запрошені відомі майстри актуального мистецтва Ервін Редл, Андрій Сагайдаковський та Ігор Янович. Всесвітньо відомий австрійський митець Ервін Редл створить ексклюзивну світлову інсталяцію, яка буде розміщена на самому історичному центрі Львова на подвір'ї монастиря Бернардинів. Основним простором тижня стане фабрика повидла, розташована на Рогатці. Доповненням до тижня стануть вечірні програми, що поєднуватимуть музику, візії та тексти.